Ділюся стовідсотковим методом, де взяти енергію на реалізацію своїх бажань і цілей. Для цього потрібно спочатку реалізувати якусь нелогічну, дивне бажання, яке у вас є, можливо, інфантильне. Пояснюю, це буде бажанням вашої внутрішньої дитини, яке колись не було реалізовано. Чому саме так? Внутрішня дитина – це е, наша та частина, яка дає нам мотивацію, енергію, драйв, бажання рухатися вперед, тобто енергію життя. І дуже часто ми ставимо багато цілей, рухаємося галопом по Європах, але не даємо собі е, насолоду, не мотивуємо себе, не дякуємо, не купляємо е, якихось подарунків, тобто забуваємо про заохочення. І потім внутрішня дитина е, робить так званий бойкот і каже, який зміст рухатися до цілей, якщо я потім навіть радості від цього не отримую. Тому для отримання, для реалізації якогось більш масштабного бажання потрібно встановити контакт і домовитися з внутрішньою дитиною, реалізувавши якесь давнє бажання. Як знати, яке бажання? Дуже просто, закривши очі, запитати свою маленьку дівчинку або хлопчика, що би вони хотіли. От перше, що спаде вам на думку, і буде відповіддю на питання. Так от, ви можете зіткнутися з супротивом, тому що дане бажання буде нелогічно, ви не зможете його пояснити, чому ви дорослий чоловік або тітонька, йдете в супермаркет якийсь там дитячий або магазин дитячих іграшок і купляєте собі дитячу коляску або якусь там дитячу машинку. І в мене була клієнтка, вона дійсно, я так і привела в приклад цю коляску, вона купила цю дитячу коляску, вона прийшла додому з цією коляскою, в неї вже були свої діти. Вона сказала: так, дітки, це, мої, це мамина коляска, з нею не гратися. І там <laughs> ви можете собі уявити реакцію чоловіка. Він дуже сильно налякався, він подумав, що в жінки кукуха поїхала, що жінка впала в дитинство, і потім був переполох, почали дзвонити родичі, рідні, вона розказувала, і питатися, як в неї справи. Діткам потім, звичайно, вона пояснила, що це давнє мамине бажання, колись мама хотіла коляску, але їй її не купили. І потім, наповнившись ось цим ресурсом, коли дитина розуміє, в мене є, є ресурс, в мене, мені купили річ, яку я хотіла, мені не обов'язково з нею ділитися, ви отримаєте енергію, ресурс. Ту коляску вона згодом подарувала своїй донечці. Якщо у вас немає дітей, можете дарувати родичам або діткам, які, яким це потрібно, яких цього немає.
сто відсотків ефекту, потім вона масштабувалася, клієнтка вийшла, і взагалі потім вона взяла за, за звичку е, давати собі постійно такі плюшечки, мотивувати себе.